Хобіти, я думаю, що вони сюди повністю легко помістяться.
На цюцюрник накрутиш?
Так, наскільки я розумію, що я як Копперфілд не зможу це зробити. Дивно звучить, м'який, але твердий матеріал, плечовий лям не заважає голові. Вітаю, друзі! У цьому відео ми познайомимось з вісімдесятип'ятилітровим наплічником від польського бренду Texar. Модель Max Pack на вісімдесят п'ять літрів у кольорі мультикам. Виготовлений з міцного поліестеру тисяча деньє, що має високу стійкість до розривів та стирання. Підійде як військовим, туристам, ну і, звісно, ейрсофтерам, бо надзвичайно міський, надійний та зручний, бо має можливість регулювання і, до прикладу, плечові лямки. З м'якою підкладкою довжина лямок регулюється, а лямки також доповнені ременями на грудях. Давайте більш детально поговоримо і подивимось. Регулюються вони за допомогою строп. Ми ще додаємо спорядження, яке на нас є, тому насправді це достатньо. Також ми маємо поясний ремінь, який обладнаний додатково ще отакими резинками. Після регулювання ми їх сюди можемо зафіксувати, щоб вони нам не заважали і не бовтались. Також ми можемо все це регулювати і по довжині. До речі, деякі з цих регуляторів, вони обладнані ось такою застібкою, також для фіксації того, щоб вони не бовтались. До прикладу, підтягнули і за допомогою велкро зафіксували. І ми маємо зручну варіацію і зовсім не заважає голові. Наприклад, якщо ви е, залягаєте, все комфортно. Єдине, що кишеня, яка йде на верхньому клапані, не треба перенавантажувати. Загалом він має шість відділень. Перший – це якраз той, який на клапані розташований, відкривається повністю і виглядає ось так. Має дві блискавки двосторонні, тобто в будь-яку сторону відкривається дуже просто, як ми бачимо, вони ходять без проблем. А другий – це в нас основний відсік, який є надзвичайно містким. Також двостороння блискавка з одного та з іншого боку. Він нереально здоровенний. Я думаю, що і так зрозуміло, що він, м'яко кажучи, не маленький. Також ми маємо ще всередині дві кишені, в яких розташовані отакі направляючі, які тримають додатково наш цей каркас. А, в цій стінці знаходиться якийсь м'який, але, а, ну, дивно звучить, м'який, але твердий матеріал, який і тримає нам також спину. А, для того, щоб нам зручніше було щось доставати, з двох сторін ми маємо такі ручки. Або для транспортування, або для того, щоб щось туди зручно хтось допоміг покласти. А, закриваємо цю кишеню, бо тут нічого більше нема. Окрім того, що вона просто нереально здоровенна. Бічні кишені. Також подвійна блискавка. А, в бічних кишенях ми маємо ще додатково кишені під спорядження. З однієї сторони ми маємо кишеню з клапаном, з іншої ось такий, ось такий, до речі, ми маємо і ще одну кишеню, також з клапаном, яка тримається на велкро, і дві січані. Тут немалий простір і зручно щось розмістити, щоб воно нам не заважало. На кишенях, поки я зараз їх закриваю, розміщені додатково е, стропи моллі, на які ми можемо також розмістити або додаткове спорядження, або щось підчепити, що буде нам корисним, заплести, ну і так далі. А, ці кишені йдуть дзеркально. Вона то, також фіксується, як ми бачимо, стяжкою, яка також може фіксуватися і підтягуватись, і фіксуватись оцією крутою штукою, щоб не, не заважало під час пересування, чи взагалі, як перфекціоністи, я думаю, ви маєте це оцінити. Два фастекси тримають і утягують. Як виглядає в нас спинка? Спинка та пояс, вони обладнані ось такими три де подушками, які допоможуть і краще вентилювати нашу спину. Окрім того, ми можемо по висоті регулювати і самі плечі. Ми маємо ось таку систему строп, на які ми заводимо від нашого зросту, в залежності, саму цю а, спинку. І ще так, також вона, як ми теж бачимо, може коригувати ще додатково а, стропами, утяжками з самого верху.
Так, краще, звісно, було б покласти, але я хочу, щоб ви побачили, як це виглядає. І дуже сильно хочу завести саме сюди. Завели, тримається, заліпили верхню, зафіксували нижню. І також додатково ми робимо, як нам зручно. Якщо він дуже сильно навантажений, то краще, щоб воно не бовталось. І ми собі можемо спокійно пересуватись будь-де, бо вага буде рівномірно розподілена по всьому корпусу вашому. Це вже підтягнуто, а це підтягуємо. Дуже зручно, ще раз наголошую, що голова мені не заважає працювати лежачи або просто використовувати, до речі, наплічник я особисто використовую періодично як спинка. Ми сідаємо на землю чи на підлогу і дуже зручно перепочити. Окрім тих кишень, які ми вже продивилися, а і, до речі, якщо нам потрібно швидко його скинути, ми маємо е, з обох боків фастекси. Тобто бац-бац, він вже відпав. І ми можемо або швидко десь кудись побігти, або просто швидко зняти, і нам теж зекономить час, сили і тому подібне. Йдемо далі. На цій стороні ми бачимо також можливість закріплення додаткового спорядження за допомогою строп та фастексу. Двох фастексів і двох строп. Також моляшки, резинка утяжка з фіксатором. Тобто щось собі там поклали, підтягнули, зафіксували те, що залишилось, і побігли. Ну і, звісно, панель велкро для патчів і кишеня всередині, яка також йде на двох бігунках, і всередині ще сіточка така є, яка також може допомогти в зручному розташуванні і відокремленні вашого спорядження. Також на двох бігунках. І останній, остання шоста кишеня, на якій також розташовані е, панелі, панелі під моллі на двох бігунках. Ось як вона виглядає. Не маленька, невелика, але щось те, що треба, щоб було під рукою, буде завжди з вами. Ну і, звісно, регулювання знизу. Е, о, до речі, знайшов нову кишеню, тобто основний відсік плюс шість кишень. Вона знаходиться в самому низу, невеличка.
І має, має що має? Має один бігунок, але це вже не проблема. А, і нижня частина фіксації та утяжки, вона також з... Ага, вона має ще й резинку. Тобто ми потягнули, за неї зафіксували і зробили так, щоб нам це теж не заважало. Бо зручність – це коли в нас все підтягнуто по спорядженню і не, не заважає. Е, якщо це відео було вам корисним, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на наші сторінки у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram-канал. Ну і звісно ж, перекидаємо гроші у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і Ready for Strike!